Хз. Е, а цей. Ти живий, камінчик? Він там живий? Бо я не можу подивитися. Я лівнув з позором. Лох впав. Ні-ні-ні. Давно вже здох, ще на тому моменті зі мною там. Блін, у мене тут приз дадуть, якщо я. Позор. О, погнали! Зараз, зараз. Як ми зараз будемо проривати потужно! О! Бачите, тут якийсь є курс локіт. А, це курс паркур, паркур курси? Курси по паркуру? Жах, дожилися. Чотири. Вау, клас. Клас, погнали. Погнали. Ну що, ви готові? Зараз професійно будемо зливатися з ча- чатерсами, з камінчиком, Тіфробом і зі мною. Три, два, один, погнали. Ой, блядь, мені ліпше не грати цей паркур ваш. Щось в мене то з цим. З. Бла... Ой, Блаватом, господи. Блавата згадав. Аж. З Потомкічем і Шарлотою не то паркур, але щось. Тут взагалі паркур абсолютно інше. Ну, таке відчуття. Сьоме місце. Нормально. Зараз все буде, зараз все буде. Головне вірити, головне дуже сильно вірити в себе. Ні, ну сильно, тут уже таке. Треба й**, коротше. Так, тут. Ой, бля. Ой, а, бля. А моя мала. Нам. Як можна так злитися, як лошара? Останній. Ну це без... Це позор, це позор, це позор. Це позор. Це позор. Це позорище, сьоме, десяте місце. Це дуже погано, це дуже погано. Ну, камінчик. Або цифрок. Сосульки.
Друге місце. Камінчик перший, nice. Nice, перший, я другий. Nice, файно, файно. Андрійко тут є. Камінчик і Тіфроб. Гол. <laughs> Гол. Погнали. Хто мене стукає по дупі? Я все бачу. Все чую, я відчуваю свою дупу. В Майнкрафті. Ой, блядь. А це що за укртрансдор, блядь? Що це за піздець? Блядь. Сука. Понабудовують, сука, блядь. Давай. У мене ще є шанси. У мене є шанс, я вижив. Блядь. А мені буду просто, блядь, паркурити на це. А, я випадково double jump нажав. Андрійко вилетів, камінчик вилетів. Ух, як ви повилітали, хлопці. А що таке? Не здавайтеся. Не здавайтеся. Не наше то здаватися, не наше. Треба їбашити, хлопчики. От зараз хуї проходжу. Чи як це називається? Вас тіфроп пойоб. У вас немає такого відчуття? У мене страшенне відчуття, що... Я перше місце зайняв! Охуєть, бля. Перше місце! І псошку пахне, і псошечку паню, поп- попахує так, що ж аж засмерділося. Я перше місце? Ой, о, все. Тут вже... Тут, та, бля, є, о, пу-пу-пу. Як він... Як він зайняв перше місце? Це позор. Що я зупиняюсь? Тут паркур. От, блядь. Я друге місце зняв. От цим челом буду боро... А в нього хп. А що, битва за перше місце? Чи що, я не... А Тіфроп, Тіфроп, де Тіфроп? Тіфроба нема. Тіфроп прийде? Не прийде Тіфроп, Тіфроба не буде. У нас всіх одне сердечко, нам треба... Бля, ні, це все, це, це, це луз, це пермалуз, це, це спермалуз, це спермалуз, це спермалуз. Якщо запитаєте, що це, це спермалуз.
Я по камінчику стрибаю. <laughs> Камінчик, вибач. Бля, їх перше місце, бля, я перше місце не займу. Я, ви бачили, я був першим. А. А ви бачили це? Це позор. Це позор. Або не першим міг бути. Позор. Це позор. Ну я топ три. Ой, я випадково паркур за... Ой, я випадково паркур за... Ой, ой, я випадково паркур... Ой. Ой, я, я випадково запустив паркур. Ой, я не знав, що так станеться. <laughs> Ні, реально, я, я щось цей. Я витащу. Та що ти там витащиш? Окуня витащиш. Чи що? А куди, блядь, вентилятор крутиться? Я їбав. Хто їх побудував? Ці... Хто, хто це конструював? Хто це кон... Йоп їх мать. Я зараз поліцію викличу. Що це? Хто це проєктував? Я перше не можу пройти саме перше? Ви що, на приколі? Це саме перше самого першого. Типу, саме перше з перших першого. Там, типу, це самий-самий початок. Як я так можу? Дякую за follow.
Джіорман нижнє підкреслення Борісенко тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять дяка за follow ме три.
Джорман? Ні, там цифр. Дякую за follow. Герман, та? Чи хто? Дякую за follow. Зараз я прочитаю, бо тут трошечки попа. Попі дуже боляче сильно. Дякую за follow. Не ця штука схована. О, ясно, пішла англійська. І не провіриш в Артеміану. Was gechts? What do you mean? My uh, English level is so bad. Ніяке все не треба. Ти вже почала писати, да? А все не треба. Отак от. Їбали дурака на чотири кулака, як то кажуть.
О, це наш, диви, потомки ж ти. Філо... Батя фі... О, це я, це я. Якщо я буду батьком, я буду любити філософію. У мене спина вже болить сидіти так. Я просто розумію, я не заходжу до росіян, я, я не заходжу до них і не пишу якісь хуй в чат в них. А росіяни заходять до українців і якусь хуй пишуть. Єбать, клас, типу, взагалі людям нема чим зайнятися. Йдіть, підіть. Трошечки, ні? Не на часі? Агиди, блядь. Ой, блядь, все. Та, блядь. Та, блядь. Конечно, блядь, стрибаю, блядь, а, а Тіфроп з першого разу це все пролітає. Я тобі, Тіфроп, на, на, напам'ятаю, я тобі напам'ятаю, блядь, Тіфроп. Я тобі напам'ятаю. Я тобі напам'ятаю. Я тобі напам'ятаю, Тіфроп. Я тобі напам'ятаю. Сука. Я тобі напам'ятаю. Блядь, я більше це грати не хочу. На, на. Помер. Такий про***в. Так, але ти так файно вбіг щось. Ну дивися, такий легкий паркур оце. От чому я це, це мені не дали? А мені дали якусь херню. Ні, пізді, давай сам не цей. Камінчики, хто там лишився ще? Андрійко, а де вони? О, дво- двоє разом. Це жахливий паркур з таймінгами мене просто бісить.